Захватили огромные території і подавились, не змогли освоїти. Ви уверены по-прежнему, спустя без малого три года, що вас там ждут? Та не вже? Усе це звучить у прямому ефірі на головному телеканалі Росії? Слухайте, щось в цій московській студії пішло не за планом. Як і до речі, ще в одній. Давайте зараз успокоїмося і подумаємо. Війна і слово. идет по плану. План хороший, если наблюдать то, что происходит на линии боевого соприкосновения. Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курской губернии вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было. Ну, знаете, у вас такого плана не было, але у нас есть Збройные силы Украины. І вони своїми планами вже трохи відкоригували ваші. Тож про це в сьогоднішньому випуску. Ну і звісно, ще про те, через що сьогодні рве дах руперам Путіна. Вітаю і дякую, що дивитеся. Я Інна Набока, Це свіженький огляд пропаганди з на постукали. Ну а на болотах з не стукають регулярно. Тож. Тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал, і звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Ну а я тепер розпочну з того, чи повернуся до того, що в пропагандистській студії щось пішло не за планом. І ось Соловйов почав сваритися із чоловіком головної буброїдки Російської Федерації Кеосаяном, який виглядав, знаєте, дуже нікчемно зі своєю заявою: у нас все за планом. Ну и это пометил даже Соловьев, который не стремил эмоций. Давайте сейчас успокоимся и подумаем. Война или СВО идет по плану. План хороший, если наблюдать то, что происходит на линии боевого соприкосновения. Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было. Мало Я этого... Благодаря героизму наших людей удалось их остановить. Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию. Так, цель Получилось? Челюсти. Но они к этому стремились. Они стремились, Если мы получилось. и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Ну, да, но если мы сейчас скажем, получилось? что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что нет. ли? Нет. То есть, нет. Поэтому вопрос очень простой. У нас есть четкая и ясная доктрина, по которой мы действуем, в том числе и с применением ядерного оружия. Но по этой доктрине ми давно должны были ударить. Поэтому були ты предлагаешь? Я предлагаю вірити нашому верховному. Ну тут все як завжди. Один бреше, інший намагається бути на його фоні таким собі святим апостолом правди. Це ж уявіть, як сильно палає зараз рейтинг Соловйова, що він навіть почав вичавлювати себе те за що з Кремля можуть і постукати. І навіть ось це. то ми переб'ємо. Переб'єм здесь вопрос в другом. Важно еще не только цифри, но і качество. И качество Потому что, если да. ты... Ну так ми виходили смотрели. І це очень большая проблема, если мы начали тему піднімати високий процент брака у того, що поставляється на фронт, и на що да, да, жалуються ребята. А это значить, що не успевают либо не выстроены системи воєнних прийомки. Та особливо смішно, коли в цей самий час, коли головний рупор Путіна скаржиться на брак безпілотників, ну і на те, що вони не долітають куди треба. На російському форумі заявляють безпілотник в кожен дім востаннє наклейки. Я надію, що нам повізіо і у нас теж дають груз такою накнейку. Ми хотіти просто сказати, що безпілотники в кожний дом. Давайте посмотримо. От може даже акцію з Поймай паймай безпілотник, паймай груз, каторики візяні. Ну слухайте, щось в цьому є по безпілотнику в кожен будинок на Росії. Ми ж з вами зараз про одні й ті ж безпілотники подумали. Правда? Ну а тим часом їдемо далі, тому що у пропагандистів дуже підгорає і через міжнародні поїздки Володимира Зеленського та його зустрічі в Сполучених Штатах Америки. І ось вони дуже багато про це пишуть, багато про це говорять. і Це теж свідчить про те, що вони панікують. Ну а що а раптом таки Зеленський отримає ось цей дозвіл бити далекобійною зброєю по території їхньої федерації. Ну а раптом ще більше зброї привезе. От і взялися пропагандисти заспокоювати свою невибагливу публіку. Удари, які якоби розрішать, або не розрішать, американці привезти, вони, по великому счету, нічого не змінять в цій ситуації. Тобто ПВО Росії готова к подобного роду ударам, Если даже что-то, что называется, через это ПВО э, ну тогда... Ескалація uh, произойдет, яка їм точно не понравится. І прежде всего не подобається Європі. А Європа і так тащить по, по швам. Та насправді, попри такі заяви, добряче вони біснуються, всі ці кремлівські щури. І про це свідчить і спантелича та кисла пика Скабєєвої. Вона ж все розуміє. Але, як завжди, в її ефірах спотворюють факти та применшують значення подій. Ну і звісно, цього візиту Зеленського в США. До речи, как вам этот очередной шедевр от путинских блазней? Если бы только Зеленский сам хотел поехать в Америку, ну ему бы дали понять, что его никто не ждет, никто не встретит и его просто туда не пустили. Если он в Америке оказывается, то значит он зачем-то нужен американцам. Но явно он им нужен не за тем, чтобы ему... Э в НАТО его пустить или еще побольше денег дать и так далее. Он нужен как статист, который поможет им в их выборной кампании, в компании ХАИС показать что они там все делают правильно что он будет рассыпаться в куче всевозможных благодарностей рассказывать как американцы молодцы помогают и без этого никак но вот нужно помочь еще это та самая плата которую он за, вот это, за это предприятие они ему должны заплатить то есть добавить что то в его помощи вот собственно вся сделка которая и происходит поэтому что то безусловно они ему дадут Но э, можливості американські все менше і менше. Їх э, э, уже річ не йде ні о каких там десятках мільярдів доларів і так далі. вот коли вже сотні мільйонів з'являється, вот уже большая новость для Зеленського. Та це ще не все б'є копитом і головний кінь бункерного. Теж, схоже, знаєте, боїться, що ми матимемо гарні новини за океаном. Тому Лавров пішов ще далі за гостей з Кабеєвої і вкотре взявся лякати наших партнерів ядерною зброєю. І ніхто не хоче ядерної війни. Ми це многократно говорили. але смію вас завірити. У нас є вороження, які будуть мати дуже серйозні последствия для господарів українського режиму. І ці имеются, імеються ані в состоянии повної бойової готовності. Але кого він там намагається у чомусь переконати? Ну так знаєте, хіба що у своїй нікчемності? Бо у цю його повну бойову готовність вже й не всі пропагандисти навіть вірять, Як і, до речі, в захоплення нових українських територій. Захватили агромної території і подавились, не смогли освоїти. Ви уверены по. -прежнему? Спустя без малого, три года, що вас там ждуть. Тож, як бачите, ось це чергове розмахування ядерним кайком потрібно для того, щоб лише знову продемонструвати, що ми воюємо з терористами та вбивцями. Та ми й так про це знаємо. Тож підсумую цей випуск заявою російського попа. Ну це теж просто щоб показати вам справжнє обличчя Федерації та ще трохи її церкви. Сасині кормівши і утроба не рождавши це істинне наказання. грешнику за его многие совокупные грехи. Женщине дана утроба, чтобы рожать. И грудь дана, чтобы кормить. Она всю жизнь прожила, не кормила грудью. Зачем эта грудь ей нужна? Лучше бы ты была мальчиком. Ну правильно. Это, ну, зачем бесполезное все? Вспомни, Господи, всех этих людей, которые на сегодняшний день пока что не зачинали и не кормили. Пусть зачнут и родят и кормят. И вот все это, каже, людина на врясе? Ну а тепер уявіть, скільки зараз тоді ж на болотах зі слів цього попа безполезних жінок. Я вже знаєте чекаю на їхню реакцію. Цікаво, як їм от жити в країні таких аморальних істот. Щоправда, якщо взяти до уваги їхні рекламні ролики, в яких жінок теж зараз активно агітують плодити майбутнє гарматне м'ясо для Путіна заради квадратних метрів, то все зрозуміло. До речі, ось і ця реклама. Якщо я вже про неї згадала, то, звісно, покажу вам і кадри. Ну, і кто тепер розвіденка з прицепом? Сімейна іпотека от 3,5%. Детишками до 6 літрів. Як вам напишіть у коментарях, я все прочитаю. Люблю ваш зворотній зв'язок. Ну і звісно, дякую, що ви дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Давайте також продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм очистити наші землі від окупантів. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть нашу Україну і до зустрічі у наступному випуску.